Добрий день! Сьогодні ми розглянемо з вами розв'язування задачі для 11 класу з теми теорії ймовірностей. От, наприклад, є така задача. Кинуті два гральні кубики, на гранях яких написані числа 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Яка ймовірність того, що хоча б на одному кубику з'явиться 2 очка? Давайте пригадаємо загальну формулу для обчислення ймовірності. Да? P від А дорівнює М поділити на N. P – ймовірність, А – подія. Яка ж подія у нас А? Подія А – це з'явиться хоча б на одному кубику 2 очка. Тобто з'явиться 2 очка. Причому нас влаштовує, як на одному кубику з'явиться число 2, або на двох одночасно з'явиться 2. Нас влаштовує той і той варіант. Давайте тепер підрахуємо загальну кількість всеможливих подій. Да? Отже, при підкиданні одного кубика у нас може з'явитися або число 1, або 2, або 3, або 4, або 5, або 6. Тобто 6 можливих варіантів на одному кубику. Але ми підкидаємо два кубики, і там також можливо 6 варіантів. Отже, 6 помножити на 6, всеможливих подій може бути 36. Далі треба обчислити сприятливі події. Сприятливі події – це коли ми підкинули два кубики, а у нас хоч би на одному з'явилося число 2. І отут у нас будуть певні труднощі. От для чого, щоб розібратися, скільки ж буде таких сприятливих подій, можна звернутися до таблиці. Погляньте, якщо ці кубики для зручності профарбувати один синеньким, а другий жовтеньким, і от в цій таблиці представлені можливі варіанти нашого експерименту. Да? От, наприклад, ми підкинули, і кубик синенький і жовтенький дав нам по числу 1, 1. Далі такий варіант можливий. Синенький дав число 1, жовтенький 2. Синенький 1, жовтенький 3, синенький 1, жовтенький 4, синенький 1, жовтенький 5, синенький 1, жовтенький 6. Да? Далі розглядаємо іншу комбінацію, коли навпаки на синенькому буде 2, а тут буде чередуватися від 1 до 6. І так далі. Отут зібрані всі можливі події, які можуть відбуватися при підкиданні цих кубиків. Ви бачите, що у нас утворилися пари 6 на 6. От у вас тут і є всього 36 можливих подій. Це все можливі події. Тепер оберемо сприятливі. Сприятливі – це коли у нас випаде число 2. Давайте подивимося. В першому рядочку це буде у нас один такий випадок, а другий рядочок, дивіться, у вас буде 6 таких випадків. Да? Далі, ну, зрозуміло, що тут стовпцю буде у нас сприятлива подія. І всього, якщо порахувати, у нас виходить, що сприятливих подій у нас буде 11. Отже, P від А дорівнює 11 36. Можна було ще цю задачу розв'язати через метод доповнення. А як саме? Міркуємо таким же чином. Другий метод. Міркуємо таким же чином. Значить, коли ми підкидаємо один кубик, то у нас сприятлива подія буде всього одна. Тобто один кубик може нам дати сприятливу подію 2 очка, це тільки один. І все. Так, далі решта – це 5 несприятливих. Всього подій ми вже з'ясували, буде 36. 6 на 6 – 36 подій. Так? Давайте порахуємо несприятливі події. Несприятливі. Один кубик дасть нам 5 несприятливих подій, та й другий дасть 5. Отже, 5 на 5 – всього 25. Далі, якщо у нас всього подій 36, несприятливих 25, отже, 36 мінус 25 дорівнює 11, це виходить, що сприятливі події. Тобто кількість сприятливих подій. Сприятливі події. Да? Що і треба було знайти, ось це число. І тоді виходить, що P від А, ймовірність наша буде 11 до 36. Тобто, яким би ми методом ми йшли, ми прийшли до одного і того ж, до однієї тієї ж відповіді. Оцей метод називається метод доповнення. Тобто ми обчислили несприятливі події, від загальної кількості подій відняли несприятливі, у нас залишилася кількість сприятливих подій. І, підставивши формулу, ми знайшли відповідь. Да? Отже, відповідь 11 36. Бажаю вам успіхів в розв'язуванні задач з теорії ймовірностей. На все добре, до нових зустрічей!